Сьогодні ми маємо дуже важливу річ, яка дає нам надію. І це не тільки Збройні сили України, на яких завжди була основна надія, і це те, що буде найкращим аргументом на будь-яких перемовинах України. Сьогодні ми маємо єдину позицію західного світу, якого так довго не було, і європейських країн, тому що візит лідерів чотирьох європейських держав в Україну точно не минув даремно, і після цього підготовлений і узгоджений 17-й пакет санкцій Європейського Союзу, і позицію Сполучених Штатів Америки, які будуть наполягати на тому, щоб досягнути перемир'я. І сьогодні в Україні є два дуже важливих завдання. Перше завдання – це на тих перемовинах, які сьогодні будуть відбуватися в Стамбулі, а так виглядає, що це будуть не просто перемовини з країною-агресором, що це буде спочатку зустріч з нашими союзниками, Сполученими Штатами і Туреччиною, тоді зустріч уже з країною-агресором і, можливо, ще одна зустріч уже в більш ширшому форматі. Але нам дуже важливо під час цих зустрічей зберігати єдність України і західного світу. Україна не може залишитися сам на сам з агресором навіть на цих перемовинах. Тут дуже важливо, щоб українська дипломатія використала всі можливості, щоб це була позиція не тільки України, це була позиція і наших західних союзників.